Вітаю всіх із магазина Ашан. Хочу зробити огляд на різдвяні продукти. І дивіться, тут зразу намальовано, що 2026 рік – це рік коня. Нагадую, хто, може хто і не знає. Давайте почнемо тут гірлянди. Цікаво підсвічується пряничок такий. Фігурка пряник за 889 гривень з LED підсвіткою. Штучні ялинки майже всі вже йдуть зі знижкою. Така ялинка 229 гривень з шишками в горщику. 229 гривень. Ну, а от тут висота є 45 сантиметрів з прикрасами 469 і за 339 гривень ялинка називається «Смарагдове сяйво». Отакий виріб хвойний штучний. Ще у нас за 339 45 сантиметрів. Так, тут багато всього, буду більше показувати те, що з червоними цінниками. От, наприклад, знижка, да? Підвіс янгол. А ну, цікаво. Гляньте, симпатичний який янгол, 99 гривень. Він іде в склі, в куполі, 8 см висоту, 99 замість 117. І також 169, ух ти, як цікаво. Куля водяна, олень. А, я думала, це кінь. Ну ладно, олень 169 замість 190. Це у них куля водяна тут називається. Такі фігурки новорічні, олені на батарейках. Ух ти, по 79 гривень. Так, ще що, такий також куля водяна, янгол. Це водяна, у них так написано, 79 гривень. 45 міліметрів в висоту. Є на акції також гірлянди 400 лед, 649 гривень, жовтий колір. Ну, такі, це як червоні ціннички. О, номером 4. Давайте глянемо. Красиво, да, в банці горить. А де цей номер 4? Номером 4. 5, 5 бачу, 1. <laughs> Не бачу я, де четвертий номер. А ось 559 гривень, 240 лед, 9 функцій. Ще б якщо була б довжина. О, довжина 15,5 метрів. В Ашані також є гноми по 269 гривень. Ось такі. Далі набір куль 8 штук, 69 гривень. А, отак воно окремо, бачите, ось оцей тубус. В ньому 6 штук за 69 гривень. Є в золотому кольорі, в срібному, в червоному. І по 129 5 куль вже, ні, написано також 8, 8. А, там тубус такий довгенький за 129 гривень. Ой, по 69 ще такі сині, також симпатичні. Тут у нас зірочка на ялинку. Так, от зірочка, до речі, гарненька.
Так, а як же зрозуміти, скільки вона коштує? От нічого не зрозуміло. От підвіс зрозуміло, підвіс симпатичний. Є ялинка, є олень і є також янгол. 29 гривень. Набір куль 10 штук по 3 см в діаметрі, такі невеликого розміру, тут саме в синьому кольорі по 39 гривень. А от вже є знижка. 12 штук куля скло 3,5 см, 69 гривень. Я все показувати не буду, бо тут же ви бачите, скільки всього. Куля пластикова, одна штучка за 19 гривень. Різні варіації. Що тут іще є цікавенько, ось цей набір красивий. Тільки на нього, мабуть, немає, да, ціни. Тут куля ось така красива за 59 гривень замість 71, зі знижкою 17%. А набір є 669. Ну, цей набір аж 669, якось гарно так кольори підібрані різні. Бачите, і дуже багато тут в наборі все, що хочеш, цілу ялинку прикрасити. Ось такий набір, але зараз я прочитаю, мабуть, написано, скільки там штук в цьому наборі, да? Так, отакий набір 80 штук, 4,8 см кулі. Є ще по акції за 29 гривень ось так підвіски ось оці пластикові, ялинка, олень різноманітні. І куля скло, ого, з декором, ось оці з ялинкою, аж 179 гривень, і це зі знижкою замість 205 гривень. З цієї сторони ось такі перламутрові білі, білий перламутр, набір із 16 куль, 129 гривень. І знову дуже красиві з малюночками по 129 гривень. Тут ці дійсно красиві, да? По 129 гривень. Класно виглядають. По 139 ось такі сови, ще ось такі по 149. Ні, це за 149 оцей набір з 6 штук. А ось така куля, до речі, 59, красива. Вона буде мерехтіти гарно, коли на неї багато буде світла падати, прям переливатися. Також є по 269 в червоному вбранні. Ось такого плану. Гном 76 сантиметрів. Набір із куль 629 гривень. Санта 30 сантиметрів 379. По 29 гривень куля золота. По 19 гривень ось така червона. Я не знаю, цей пряник скільки, також 19. Цей пряничок нічого такий за 19 гривень. Ще дождик хочу показати, ціни на дождик. Так, за 69 гривень ось такого плану. 69, він іде 90, да, я так розумію, 90 сантиметрів, якось не дуже зрозуміло. 9 сантиметрів на 2 метра. О, це аж 2 метри. 70 гривень. Ось такий зі сніжинками. Далі ось такий є Так, це також дождик. Мішура. А, я думаю, що в них написано? Це все мішура. 49 гривень. Тут аж 7 метрів. Треба її розпрямити, цю мішуру. Вона така трішки як на металі. За 59 гривень тут також, мабуть, 2 метри. Да, 2 метри білий. За 19 гривень. О, який цей красивий, дуже ніжний. Слухайте, який прикольний, класний. 19 гривень 50 на 50. Оце дождик як штора. От мені сподобалось 50 на 50, її розгорнути, прям ціла штора буде. За 49 ще такий перламутровий 2 метри. Ой, 2 метри, кажу, 7 метрів. Ой, дождики у них цікаві. Я взагалі не такий любитель дождиків, оцей білий мені ну, прям сподобався. Ой, класний, за 19 гривень це я куплю собі. Такий ні разу не бачила. Далі 29 гривень штора. Тут штора розміром 150 на 50. Тут вниз вона йде 150, 1,5 метра, і в ширину 50 сантиметрів. Тут уже як акційна пропозиція 39. Бачите, оцей срібний 49, а цей вже 39. Мішура шнур, зірки 7 метрів за 39 гривень. Також непогана пропозиція. По 79, навіть є от вироблено в Україні написано, по 89 2 метри, по 49 тут у нас 2 метри. Ще ось така штора, дождик штора за 29 гривень. Далі йдуть сині кольори. Дождика також штора за 29 гривень. Ось такі підвіси, де це я бачила, в метро чи де, от цілий цей набір за 119 гривень. Або в такому золотому кольорі за 119, також в червоному. Знижка вже на бант. Червоний 34 см 179 гривень, срібний по 199. Ой, красиво ця зірочка виглядає. Є золота і є срібна по 59 гривень. По 146 вінок хвойний. Так, ну це треба самому прикрашати. І за 149, гляньте, вже акція з прикрасами. 24 см він йде в діаметрі. По 319 такі прикрашені червоним. Ой, красива ця іграшка, зроблена в Україні. Так, тігрес написано, цей олень. Гарне обличчя в нього оленятко, 579 замість 710. А тут фігурка Санти. Ну, Санта якийсь дивний. 669 гривень. Гноми є зелені по 269, в зеленому брині, в червоному, в бежевому. Ой, ще красива фігурка. Гном, ангел, гном, ангел, олень. Все в одному. 669 гривень. І ще різдвяні тваринки ось такі, тут різні по 439, Санта, різноманітні. Що це у нас таке? Сюжет. Сюжет. Це якісь наліпочки такі по 43 гривні. Сніг фасований 123,50, 270 грам. Наліпок дуже багато, такі 39 гривень, 49.
39 гривень. Прищіпка прянична ялинка. А, це що, прищіпка? Яка цікава прищіпка, прянична ялинка, 89 гривень. О, прикраси, дзвіночки по 19 гривень і по 9 гривень. Ось такі маленькі чобіток, різноманітні ялинка, 9 гривень замість 13. Є також прикраса новорічна підвіска кінь. От кінь гарненький в різних кольорах за 39 гривень. Далі верхівка сніжинка ось така, от прям камінців багато, вона прям важка, за 279 гривень. Тут у нас що цікаво, по 89, підвіска мушля скло. Ух ти! От мушля гарна в різних кольорах, по 89 гривень. Знижка на підвіс новорічний ведмедик 69 ціна. По 109 отакі кулі, вони йдуть в упаковочці. Ну, виглядають гарно, от особливо, якщо на подарунок брати. Ефектні кулі. Ой, а цей будиночок дуже красивий, дуже красиво виглядає. Далі по 169 підвіс сумочка, золото 7,5 см. Ще підвіс туфелька 149 по акції, по 99 ось такі кулі. Тут можна і багато коней намальовано. Далі символ року називається. По 99 знову символ року. Оце на чорному фоні гарний. По 109 тут у нас розмальовані ось так з квіточками, декор квіти. По 69 такі скляні кулі. Далі по 79 іще ось такі кулі. Що тут у нас? По 179, ого, куля скло, декор, деякі такі дорогі. І по 69 отут у нас перлина. От ці морські гарні фігурки. Далі підвіс губи скло. Нічого собі, <laughs> 79 гривень. І підвіс сова пластикова 89. Гляньте, шишки розібрали по 99 гривень. Ну надо ж. А грибочки не розібрали по 109 гривень. Ой, це щось цікаве. Куля пластик, ну отак от як зроблена декорація, 109 гривень. Так, ця дівчинка не зрозуміла, скільки коштує, 29 гривень. Такі ось кулі з малюнком, ще ось такі з українською символікою. Ось оці підвіс ельф, вони 19 см висоту, цікаво виглядають, різноманітні. По 179. Фігурка оленя. Так, олень 199. Ого, тут стільки фігурок різноманітних, 149, підвіс янгол 15 сантиметрів. По 79 підвіс лебідь, гляньте, який лебідь. Далі ось оці по чому песики. Оце, мабуть, від них упало, да? Підвіс собачка 189 гривень. Собачки є на будь-який смак.
Тут по 99 пластиковий ведмедик ось такий. А ось ці дівчата, то сніговичок, а вони також 669 гривень ціна. Цукерочки, льодяники по 49 гривень, по 89 підвіс із глини зроблений, дівчинка, балерина. По 99 гривень новорічні діти, 9, ой, цікаво, да, такі з подаруночками. І підвіс будиночок за 139 гривень, якось дороговато. Клас, і ще й диско-куля є по акції за 359 гривень, 18 см в діаметрі, замість 424. І є ось така ялиночка 239. Магнітні коробочки, прикраси для подарунків по 12 гривень ось такі нитки, 12,60, по 68 цілий рулон ниток, 32 на 2 метри різних кольорів. Тут у нас такі бантики і також є нитки 55 гривень по 53 гривні, коробочки по 86 гривень з різними малюночками, по 25 гривень є отакий великий бант, менший по 12, по 25, по 86 також красиві коробки, класичний дизайн написано для пакування. Ось так виглядає. По 25 ще ось такі бантики. Що тут? Пакети по 32 гривні, 24 на 23, по 28, 25 на 17 і також по 24 гривні є на любий смак. Ось оцей папір пакувальний, він іде 70 на 1000, да, 700 на 1000, 70 сантиметрів на метр. І гляньте, скільки їх різноманітні, вже по акції 24,50, є Merry Christmas напис, є просто сніжинки 24,50. І більшого розміру 69 гривень, папір пакувальний. Оце такий, мабуть, бачите, який красивий оцей папір пакувальний. А розмір який в нього також 70 на 100, але він ось так, як тканинний більше. І ось ці малюночки, їх тут дуже багато різноманітних. Пакети і по 18 гривень невеликого розміру, 16 на 16, за 18 гноми намальовані. А ще ось такі коробочки, да, упаковка кубік 10 гривень, да, всього-навсього. І по 19 гривень є папір, от в різних кольорах. Креп-папір називається, 19 гривень одна штука, 2000, ага, 200 на 50. Що тут іще? А, оце для пакування. 18 гривень декоративна флористична сізаль. 18 гривень або ось така 15. Ще коробочки по 20 гривень і конверти для грошей за 9 гривень всього-навсього. 36 гривень ось така стрічка декоративна 19 на 4, більш така гарнесенька. І листівка вітальна. Ага, вона йде з конвертом за 39 гривень.
Ось такі пропозиції. А це що таке? Ой, а стікери, прикольно. Кому такі наклеєчки, стікери 31,50. Почалися акції на набори новорічні. Тут також є і не тільки набори, а й адвент-календарі. Я буду робити в наступному огляді вже ось це все показувати, тому що так він буде дуже довгий. Нагадую, я була в магазині Ашан, як завжди, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Але подивіться, який у них асортимент продукції в цьому році. Оці всі цукерочки, адвент-календарі. Обов'язково зроблю окремий огляд. Дякую, що дивитесь. А, вони ще й вигружають ці набори. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!